Доброго дня! Сьогодні у нас 22 липня і продовжуємо відкачку мед соняха. І на сьогоднішній день хочу відкачати вулик іменно ваговий. Дуже цікаво, скільки він приніс. Ну, йдемо відкачувати. І ось розбираємо вулик, який стоїть на вагах. В цьому році приблизно по остальним бджолородинам я такий висновок зробив, що у нас взяток приблизно на 30% менший із-за великої спеки. Ну, ось такі ось вощина цього року відтягнули і вже запечатали. На даний час ще цвіте в мене сонях, ще буде цвісти десь приблизно тиждень, тому я ще буду ставити вощину для відбудови. Бо якщо у вас він вже не цвіте, то вже, ну, немає сенсу ставити, тому що вони її просто можуть попортити, але вони її вже не відтягнуть. І ця спека дуже-дуже нашкодила нашим бджолам. О, бачите, тут ще й розпліт навіть є, поки цю рамку я качати не буду. Нашкодила бджолам. Чому? Тому що бджоли можуть вигодовувати розплід при температурі 34 градуси. Ось такі рамочки гарні. Якщо температура у нас в вулику 37, то розплід зберегти бджола вже не може. І якщо у вас недостатня вентиляція і вулик нагрівся більше 37 градусів внутрі, то бджоли цей розплод просто викидають. Тим самим бджолородина у нас просідає. Тому слідкуйте за вентиляцією, і просідання бджіл у вас не буде. Але мед є. Якщо родина потужна, то навіть в таку спеку мед вона принесла. Тут стоїть два корпуса 230 і гніздо на 300. Так, і ось ми один корпус верхній одібрали, і взяв я з нього 4 рамки. Ну, а взагалі-то обично тут більше меду в нижньому корпусі, ніж в верхньому. Спочатку вони заливають низ, а потім вже йдуть до верху.
Тут теж мед є. Хоч і спека, але сім'я, якщо потужна, вона мед принесла. Звісно, дуже шкода, що ціна меду у нас дуже мала, тобто долар 42, а мед 45-46. Тому рентабельність пасіки дуже мала. Але ми не опускаємо руки і працюємо далі. Впереді у нас ще дуже важливий етап — це зимівля. А поки качаємо мед, і всім гарних врожаїв.